Звіти, є звіт по кожному будинку, що виконане, яку суму, які послуги надаються. Е, я просто, можливо, не зрозуміла вашого питання, е, в якому плані м, надходження, так, ви кажете?
Так, надходження і витрати.
За пото-, дивіться, надходження і витрати. Додаткові всі, вони фіксуються. Поточний, поточні платежі, поточні нарахування. Наприклад, цей тариф за місяць ви оплачуєте, ну там, беремо образно, тридцять гривень за місяць. В цей тариф входить стала, сталі, це стала складова, е, прибирання прибудинкової території, прибирання сходових, ми в повному обсязі оплачуємо його, е, по договору з підрядником. Тобто ми з-, оплачуємо з, ці, з вашого, з вашої квартплати на прибирання, на, е, прибудинкової і сходових, на електропостачання, тобто використання електроенергії на сходових клітках, тобто згідно з показників загальнобудинкового лічильника. Крім того, е, поточні огляди будинків, які проводяться, і виконання дрібних регламентних робіт, е, в межах, які не є, е, не кваліфікуються як поточні ремонти. Всі поточні капітальні ремонти згідно програми про співфінансування. Тобто в цих тридцять гривень, грубо кажучи, входить той стандартний набір послуг, і як таких звітів про їх виконання ми не беремо. Тому що не може сказати, е, ну буде м, якось нелогічно, якщо прибирає, ну, е, підрядники, які здійснюють прибирання прибудинкової території, сказали, що в мене вийшло дванадцять двірників і прибирали на стільки-то днів. У нас є графіки прибирання, які будуть зараз вивішені, ми їх готуємо, затверджуємо, вивішені будуть, коли е, підрядник, е, повинен прибирати, м, наприклад, прибудинкову територію, ті самі під'їзди і так далі. Тобто графіки будуть вивішені. Це є стандартний набір послуг, за які звітності немає. Все, що до-, йдеться додатково, от побудинково, воно вже обчисляється. Тому що колись було як? двадцять одна копійка, наприклад, чи двадцять три копійки за метр квадратний загальної площі, е, йшло на... Ви оплачували, робили вам це в місяць чи не робили, ви оплачували постійно на поточний ремонт. І оце якраз був загальний котел, це якраз була ця солідарна система. Коли сплачували в ЖЕК всі мешканці, а з, з тих акумульованих коштів, чи не акумульованих, а поступлених, робилося вибірково на одних, на других чи на третіх, тих, які добилися, частіше ходили, тих, які, е, мали знайомства, чи тих, які просто в міру дійсно об'єктивних причин.
Коротше, ви затрати по кожному будинку можете мати чи не можете мати?
Ми маємо затрати по кожному будинку, звичайно.
Все, розвішайте по будинку, скільки обійшлось утримання одного будинку.
От, от дивіться, у нас поміняна система е, підвальних розгалужень Ольги Олексіївни.
Все.
Тобто у нас там не варять, не варять, нічого. От одна труба потекла гарячої води, там така дирка, повісили це. А ми платимо по тарифу нуль сто тридцять шість гривень обслуговування внутрібудинкових систем.
Що це за?
Та хто в житті їх ніколи не обслуговував?
Да. Вони не входять.
Е, а в вашому... А в...
Ключі вони в мене. Я ж знаю, що я еле заставила той...
Так, протирання номерних знаків, та що ми це не говоримо?
е, пар- Я знаю, хто заходить, і знаю, що. І ця послуга не надається. За рік вона набирається е, тисяча шістсот сорок три, множимо на дванадцять, множимо на нашу площу, получається дев'ятнадцять тисяч.
Це які, яких мереж обслуговування?
Всіх
Внутрібудинкових
Всіх. А
внутрібудинкових.
да.
тепер я вам скажу таке. Це неправда, що е, не обслуговується. Тому що ми ма- повинні двічі провести огляди цих мереж. Це є раз на рік. Е, фіксується це все в актах. І навіть перед запуском, е, коли починається опалювальний сезон,
Перевірка на щільність. Перевірка на щільність.
обов'язково йдуть випробування гідравлічні і так далі. А як інакше би ми побачили, що там є якісь ці... Е, цих коштів, цих коштів, цих коштів не
Два рази в рік.
Каналізація.
вистачає для того, щоб, якщо ви підіб'єте, ви порахуєте, скільки ви за ці гроші можете зробити, наремонтувати цих мереж. Воно тільки так звучить страшно, що нічого не робиться.
Я вам просто... Вони не ремонтуються. Я просто знаю, коли вони обслуговують.
Вони не повинні ремонтуватися. Вони не
Вони а, весною входить, там у нас такий Вітя блейди поставив, і осінню, і весною. Ну, затрати часу, ну, може, день пішов. А платить будинок цілий рік. Будинок великий, сто тридцять шість квартир, площа сім тисяч вісімсот двадцять шість метрів квадратних. І все ж таки, це витрати, які нам треба. Ми зробили дашки, водостічні системи, це ми це за свій рахунок, там, це все. І все ж таки нам би хотілося перші поверхи поремонтувати, входять сто п'ятдесят чоловік. Там десь